Поява у російському істеблішменті як публічної особи Дмитрієва, ну, в мене викликає дуже таку, ну, прискіпливу увагу. Мені це цікаво. Я не можу сказати, що я там якось там переймаюся цим, ні, ну просто цікаво, досліджую, хто такий Дмитрієв. Його, до прикладу, минулого тижня, коли він літав до Вашингтону, ну, цитували російські ЗМІ ледь чи не найбільше з усіх політиків. Ну, от реально. Дуже багато повідомлень, навіть Пєсков його коментував, так, вони на нього посилаються, на достовірне джерело, зважаючи на те, що Пєсков, ну, як флюгер, хто до нього зайшов із тезами, які мають озвучити Лавров, Патрушев чи хтось інший, але він все рівно говорить багато про Дмитрієва, хоча пише те ж саме агентство «Новості», російське видання, що Лавров не дуже був задоволений взагалі присутністю Дмитрієва в переговорній групі. Ну, там така дивна історія. Що ви знаєте, пане Вадиме, про Дмитрієва в контексті переговорного процесу, який, як ви кажете, триває? Він не закінчений. Росія проводить переговори із США. Чому Дмитрієв зараз фактично є основним зв'язківцем між Москвою і Вашингтоною, і чий він інтерес тут відстоює? Що він може нести взагалі в переговорному процесі?
Ну, дивіться, перш за все, ми повинні розуміти, що Дмитрієв, судячи з усього, це офіцер Служби зовнішньої розвідки або однієї із інших спецслужб Російської Федерації. Високопоставлений людина, очевидно, в погонах полковник і вище, і він працівник спецслужб. Це перший дуже важливий аспект. І судячи,
Це перший раз, я, чесно кажучи, чую таку інформацію.
ну, дивіться, ну, не може бути людина на таких посадах просто цивільна. Це дуже важливий момент, який ми повинні розуміти, що з високою долею ймовірності він, очевидно, все ж таки займає ці посади не просто так.
Угу.
<clears throat> Це перший момент. Другий момент, чию функцію, чиї задачі він виконує персонально Володимира Путіна. Тому до нього і така прискіплива увага, і тому він отримав такий великий карт-бланш. Яка його роль на сьогоднішній момент? На сьогоднішній момент в Росії абсолютно логічно і правильно порахували, що потрібна людина із бізнес-підходом, не з чиновницьким підходом, і тому Лавров сюди не підходив, чи тим більше Карасін і Бесіда. Потрібна людина із бізнес-підходом, яка буде достатньо вільна в можливостях, пробачте, зализувати задницю Дональду Трампу. Тому коли
Тоді перепрошую, пане Вадиме, в мене по ходу одне запитання. Якщо ви говорите про СЗР, так, ну, умовно, він десь звідти, це Наришкін, це група Патрушева, Лаврова.
не робіть цих прямих, ні, не робіть цих аналогій. Тобто в даному випадку він працює безпосередньо під керівництвом, от вся конкретна його зараз функція безпосередньо під керівництвом Володимира Путіна. Тобто він не оминає зараз всі ланки можливі і неможливі, і він працює безпосередньо за вказівкою Володимира Путіна.
Так це ж поглиблення скандалу в спецслужбах Росії.
Ну і що?
У нас у Росії ФСБ є два керівника. Є перший заступник Корольов і є керівник, які, в принципі, обидва заходять до Путіна, і, по суті, ФСБ відбувається двовладдя. Ну і що?
Угу.
Тобто в даному випадку це абсолютно тоталітарна система, в якій все вирішує вождь. Тому ніяких конфліктів всередині спецслужб, <clears throat> в всякому разі, на цьому етапі немає і бути не може.
Але я зараз ви продовжите, я перепрошую, що я вас знову перебиваю, але все ж таки, як ви кажете, лояльніше крило формують і у спецслужбах для переговорів зі США. Я правильно розумію?
Не лояльніше. Їм потрібен, в принципі, була людина, яка прийде і буде бізнес-мовою розмовляти із Дональдом Трампом. Це перший момент. Другий момент, він повинен демонструвати, на відміну від будь-якого російського чиновника, ну, Лавров не може написати так, як <clears throat> там от сьогодні Дмитрієв дав коментар з приводу тарифів мит Трампа і просто, ну, зализав задницю, розповів про те, як це мудро і, ну, просто в стилі, <clears throat> як писалося про Брежнєва в 80-ті роки чи в 70-ті роки. Тому з цієї точки зору потрібна людина, яка буде мати відносно вільну можливість, те, що називається російською мовою льстить Дональду Трампу. Вони чітко розуміють, що Трамп любить лестощі. Значить, в принципі, треба йти за російською приказкою «лести много не бывает». Це перший момент. Другий момент, він справді людина з прекрасною англійською мовою і справді великим бекграундом певних економічних переговорів високого рівня, тому що його фонд, цей державний фонд, це такий собі бутіковий фонд по залученню <clears throat> і, скажімо так, по допомозі багатим людям Російської Федерації вкладати певні гроші в певні достатньо прибуткові проекти. І ще раз повторюся, це багато в чому бутіковий фонд, це не державний фонд в прямому значенні, як це є там в Норвегії чи в багатьох інших країнах. І він доніс Дональду Трампу, або де не тільки, одним словом, американцям, він доніс одну ідею, яка полягає в тому, що, дивіться, Росія готова не просто відкритися для того, щоб ви разом з росіянами щось робили в Арктиці. Це, в принципі, дурниці, тому що це ширма. Тому що що таке Арктика? Це плюс 10 років і мільярди доларів, які американці повинні вкласти. Я не впевнений, чи зараз <clears throat> це цікавить особливо Дональда Трампа.
Угу.
Він говорить про інше, він говорить про те, що давайте під вашою парасолькою, під американською парасолькою, Росія буде торгувати в Європейському Союзі, перш за все, але й не тільки, підсанкційними товарами. І ви допоможете нам зняти санкції із Росії, а ми в обмін даємо вам можливість заробляти десятки мільярдів доларів по року. Це продаж нафти, газу, можливо, алмазів, можливо, лісу, можливо, ще чогось. Тобто <clears throat> це десятки мільярдів доларів по року.
Угу.
І, власне кажучи, на цьому базується один із найважливіших розрахунків Путіна на те, що Трампові повинен сподобатися бізнес-підхід, який дає можливість заробляти величезні гроші уже з першого дня існування цієї угоди. Тут є, правда, <laughs> певна проблема, яка називається Європейський Союз, тому що згоду на це повинен дати Європейський Союз.
Ще одна є.
Але, тим не менше, <clears throat> і це, власне кажучи, міняє багато в чому конфігурацію всіх переговорів. А після того, як були введені мита на Європейський Союз, це кардинально міняє ситуацію з переговорами. І це насправді у нас, на жаль, я не розумію, чому, але цього у нас ніхто не хоче помічати. Але зараз переговори в трикутнику ЄС, США, Україна є, можливо, важливішими, а напевно, все-таки важливішими, ніж переговори в трикутнику США, Росія, Україна. Тому що там переговори заходять в тупик, а заходять в тупик через переговори, через позицію з Євросоюзом. Більше того, Європейський Союз, якщо ще тиждень тому для них на фронті з переговорів з США стояла Україна, і вони вважали, що Трамп не буде вводити мита, поки існує війна, а європейці готові фінансувати цю війну, то зараз екзистенційна проблема номер один для Євросоюзу стала мита в 20%. І їм потрібно щось з цим робити. Чому потрібно робити? Тому що це виживання їхньої економіки. І питання України відійшло, на жаль, дещо на другий план. Воно не зникло ні в якому разі, воно залишається в топі. Але із позиції номер один, або із фронту, точніше, воно відійшло на позицію номер два. І це, звичайно, кардинально міняє взагалі всю ситуацію і, в принципі, є, скажімо так, достатньо буде викликати достатньо багато складнощів для нашої переговорної позиції, тому що досі ми були просто питанням фронтовим для переговорів ЄС США. Зараз ми питання номер два.